Хей, привіт! З поверненням на канал Бюджетні Тріпи. Зловила себе на думці, що давно не було огляду корисних платформ, тому, як можете уже здогадатись, сьогодні ми розглянемо Ryanair, мою улюблену лоукост-компанію наразі. Чому вона улюблена? Та тому, що вона пропонує найбільшу різноманітність напрямків з України, принаймні пропонувала до війни, коли наш повітряний простір був відкритим. Літаки цієї компанії мені видаються більш надійними і комфортнішими, ніж в їх основних конкурентів. Думаю, ви розумієте, про кого я маю на увазі. Вважається вона ще дуже пунктуальною компанією, і їх рейси не так часто переносять, а переліт може тривати навіть менше зазначеного часу в білетах. Ціни там також приємніші, ніж в інших конкурентів на рейси з України. Хочу нагадати також не забути підписатись на мій канал та поставити дзвіночок, якщо для вас актуальна тема економних поїздок та подорожей. А також поставити лайк цьому відео, щоб український контент просувався швидше і попадав у рекомендації. Дякую. Трішки фактів про компанію в цифрах. Середній вік літака авіакомпанії 6 років. Тобто не варто переживати за їх надійність, як дуже багато людей думають, що лоукости – це означає, що літаки, яким там ледь не сотні років, вони швидко розваляться. Рейси здійснюються в 33 країни світу, як правило, це Європа. Один літак виконує в середньому 30 рейсів на тиждень. Це в одну сторону, це близько 60 в цілому. Але тут ми зібрали, звісно, не просто говорити про факти, які можна і нагуглити в інтернеті, значно ціннішими будуть поради, як відхопити цей бюджетний білет для подорожі. Щоб показати наглядно, перейдемо на їх сайт. Тож, ось ми перейшли на сайт Ryanair, їх основний сайт, також можете в додаток скачати, також зручний доволі в них створений. Щоб знайти ці дешеві білети, бюджетні, які ви можете собі замовити, я рекомендую заходити в вкладку «План», «Пошук рейсів». Для того, щоб знайти просто білети, які дешевші і у вас немає конкретного напрямку в вашій голові, куди ви хочете полетіти, ви можете вибирати, з якого міста ви вилітаєте. Для мене, наприклад, це найближче до України, це буде країна Польща, і нехай буде Краків місто. Країна призначення, вибираємо будь-який пункт призначення. Обираємо бажані дати далі. Наприклад, я хочу гнучкі дати, вибираю лише місяць, нехай це буде червень. В який день ви хочете вилетіти. Пункт з'явився доволі нещодавно, і мені дуже подобається, що потрібно обирати обов'язково.
Але такі правила, тому через це я раджу шукати загалом білети через агрегатори, де у вас немає обов'язкового, наприклад, такого пункту, ви можете просто вказувати приблизні дати і суму, яку ви готові витратити. Але бронювати білети, вже купувати я все-таки вважаю краще напряму, тому що тут ви отримуєте всі підказки стосовно того, що рейс ваш перенесли, чи до якого гейту ви маєте підійти, до якого пункту реєстрації, зачекінитись на рейс можна тут вже напряму зручніше. Але так як ми зараз дивимося через їхній сайт, вибираємо, наприклад, суботу. Скільки часу вибираємо, наприклад, 5-7 ночей, нехай, застосувати. І вибираємо пошук. І тут вам пропонуються варіанти білетів в різні країни. З Польщі, наприклад, в Гданськ, з Кракова в Гданськ. Ви можете відкривати ось цю країну, дивитися, яке саме місто пропонується. Ціна, і тут посортована ціна від найменшої ціни до найбільшої внизу. Відповідно, можете вибрати, яка країна вам цікавіше, що входить в рамки вашого бюджету. Можете вибрати ще діапазон цін, до якої суми вас цікавить. Натиснути «Застосувати». І ось у вас буде вже трішки там менше варіантів. А тут є ще один рейс, можете відкрити, не забувайте, що тут в кінці може бути відкрита не повна сторінка. Можете вибрати тип подорожі, який вам цікавий. Тривалість рейсу, не так багато фільтрів, на жаль, тут. Але ось такий варіант, щоб знайти вигідний білет. Чому я ще не дуже люблю цю вкладку, що потрібно обов'язково вибрати саме який день тижня ви хочете вилетіти, то тому що різні дні ціна може навіть відрізнятися. Наприклад, ми обрали тут субота, і нас в Польщу від 250 злотих до Гданська. Ми вибираємо суботу вже 8 числа, 258. І це Австрія, найдешевший білет вже до Гданська буде дорожче, 278. Австрія тут 258 до Відня, а тут 307 до Відня. Тобто через тиждень вже білети змінюються в ціні і так само по різних днях тижня. Тому якщо ви оберете раптом інший день тижня, виберу редагувати пошуковий запит, наприклад, не суботу, а ви виберете серед тижня, середа, пошук. І вже найдешевший білет не в Польщу, а в Норвегію, а в Польщу 276.
Розумієте, я думаю, що от ціна скаче від різного дня, від різного тижня, абсолютно різним чином, в залежності від того, скільки вже, наприклад, рейсів, скільки вже білетів заброньовано, наскільки заповнений літак. Ще одна причина, чому я не рекомендую шукати білети саме напряму через Ryanair, а шукати спочатку в агрегаторах, це тому, що чим часто ви заходите в свій профіль і дивитесь на рейси в якусь конкретну країну, конкретні напрямки, тим з часом буде програма вам підвищувати ціну, тому що вона працює по типу попиту. Чим частіше ви заходите, але ще не бронюєте, з часом вона починає збільшувати ціну для того, щоб вас спонукати вже взяти цей білет, а не довго думати і не шукати його на інших сайтах чи в інших авіакомпаніях. Лоукост є відомий тим, що він час від часу змінює свою ціну на рейс, це не є стала ціна. Знову ж таки, дивлячись на попит, ціна на білет залежить також від дня тижня, тому я дуже рекомендую вам брати білети саме серед тижня, як правило, це вівторок, середа, четвер, коли рівень ціни є нижчим, ніж в інші дні, тому що дуже багато людей замовляє білети саме на вихідні, через це авіакомпанія в програмі ціна на білет буде підвищеною на вихідні. Не забувайте також, що білети в авіакомпанії, лоукост авіакомпанії є такими дешевими через те, що ви можете взяти лише один рюкзак разом з собою, лише вручну поклажу. Якщо берете більше, це потрібно буде доплачуватись, або вам скажуть заплатити штраф, а раптом ви приїдете вже в аеропорт і забудете про те, що це треба оплатити. То це може бути і там 30 євро, більше деколи, ніж ціна самого авіабілету. Тому зважайте на це. Також, коли ви будете бронювати білет безпосередньо на платформі, вам будуть доволі наполегливо рекомендувати взяти якісь додаткові опції, додатковий багаж, ще щось доплатити більше, і ціна, відповідно, в кінцевому результаті буде більшою. Тому звертайте увагу на це. Якщо ви хочете, щоб я показала вам ще покроково, як замовляється білет, що пропонується, що натискати, пишіть в коментарях, ставте лайки цьому відео, я обов'язково це підготую. Наразі це приблизно все. І ось такі підсумки ми можемо підвести. Бронювати білети варто серед тижня, бажано з вівторка по четвер. Не моніторити надто часто з вашого основного профілю Google, краще заходьте через анонімну вкладку. Вибирайте напрямок, дивлячись на сезонні пропозиції, так ви відхопите дійсно дешевий білет, дешевше, ніж автобус. Замовляйте напряму, щоб бути впевненим в реальності білету і знати точно про всі переноси, які можуть статися. Шукайте через агрегатори, щоб зекономити ваш час. На цьому все. Дуже вдячна за перегляд цього відео, що ви додивилися його до кінця. Буду рада вас бачити ще через тиждень. До скорої зустрічі!